Війна очима дітей – два роки стійкості та незламності. У рамках заходу під такою назвою в Черкасах презентували оберіг захисника. Це листівка із зображенням ляльки-мотанки, створена українською школяркою. Детальніше далі. Восени дві тисячі двадцять третього року Ліга старшокласників Черкащини створила збірку дитячих робіт «Мрії, обпалені війною». До неї увійшли розповіді й малюнки школярів, які побачили війну на власні очі.
Цією ініціативою наші лідери виступили на Всеукраїнській раді старшокласників і запропонували підтримати цю ідею. Протягом літа тривала робота з пошуку тих дітей, які зголосяться брати участь у нашому проєкті. І вже в двадцять третьому році, двадцятого листопада, до Всесвітнього дня дитини ми провели теплу зустріч, формат теплих зустрічей «Війна, мрії обпалені війною», де зібрали як в стінах інституту, так і в режимі онлайн дітей із усієї області, які стали учасниками цього проєкту.
Згодом з-поміж усіх виданих ілюстрацій обрали ту, що і стала листівкою-оберегом для захисників. На загал її презентували ініціаторка проєкту «Війна очима дітей» Валерія Шинкарьова та авторка Анна Добровольська.
У кожного на столі лежить це зображення ляльки-мотанки. Цей проєкт «Війна очима дітей». Для чого він? Він для того, щоб наші діти Черкащини мали змогу долучитися до благодійних акцій, до аукціонів, для того, щоб зібрати кошти на дрони для наших військових. Тому ми, дорослі, підтримали їх мрії і даним проєктом «Оберіг захисника. Війна очима дітей» підтримали не лише ми, черкасці, а й підтримали вже військові.
Я хотіла, щоб ця картина стала надією для наших захисників, щоб вона стала втіленням всіх молитв українців за нашу перемогу, за кожного військового, і щоб вона стала якимось символом цієї перемоги.
Свою листівку із лялькою-мотанкою отримав і військовий Євгеній Король. Каже, попри всі випробування, які судилося пройти, наші діти іноді відважніші за дорослих.
Моє бачення таке, що наші діти набагато сильніші за нас. Вони щодня об'єднуються, згуртовуються, проявляють ініціативи для того, щоб підтримати дорослих. Дорослим, які їх захищають, які повинні їх виростити, але ці діти набагато свідоміше підходять до ситуації. Вони проявляють ініціативи, згуртовуються, проводять десятки, можливо, тисячі заходів в підтримку нас з вами.
Ментальна підтримка як ніколи важлива для наших воїнів, зазначає Олександр Черевко, ректор Богданового університету, у стінах якого презентують оберіг.
На мій погляд, дуже важливий сьогодні захід і, можливо, не так важливий, як вкрай необхідний для того, щоб ми відчували, що ми спільно, що ми разом, що ми об'єднані раді святої справи боротьби з ворогом.
За два роки повномасштабного вторгнення здійснилось давнє бажання очільника Черкас Анатолія Бондаренка. Проте не так, як посадовець уявляв. Лише за офіційними підрахунками, тікаючи від бойових дій, у Черкасах зупинилось тридцять три тисячі переселенців.
Це була однією з моїх найбільших мрій, щоб Черкаси перетнули позначку в триста тисяч. На жаль, вона здійснилася в такий важкий для нашої країни час. Черкащина є фактично тиловою областю, де формуються наші збройні сили, де є велика гуманітарна підтримка. Фактично вона була одним з тих регіонів, які приймали зусюди усюд тимчасово переміщених осіб. І ми зараз повинні подумати дійсно про їхнє ментальне здоров'я, про їхній психологічний стан, в якому вони перебувають.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».